Друзі, всім привіт! Це Ford Explorer, 20-й рік. Ми його купували, і в нашому каналі є відео, як ми це робили, як ми його забирали, можете передивитися. І сьогодні дуже приємний день для нашого клієнта. Це наша клієнтка постійна, другу машину їй купили. Ми віддаємо цей автомобіль. Ми трошки більше приймали участь в цьому проєкті, ніж зазвичай, допомагали з запчастинами, теж допомагали з ремонтом. <clears throat> Що це за автомобіль? 50 тисяч миль, іншими словами, 80 тисяч кілометрів, 20-й чистий рік, Black Edition, бачите, да, такий цікавий в чорному кольорі, все максимально затемнене. <laughs> Всередині так само дуже темне, не знаю, наскільки кому там зручно буде. Машина вже на сьогоднішній день практично готова, ну, залишився детайлінг, якби, і там моменти скинути краш, там і якісь невеликі моменти по електриці. Вона стала в Україні 17 300 без переказу, десь з переказом 17 500 зі свіфтом. Сам ремонт на сьогоднішній день ще не підбитий, можливо, ми просто в описі до цього відео зробимо вам повну вартість цього автомобіля. І зараз ми задамо Ользі, нашій клієнтці, пару питань стосовно того, як в неї йшло по підбору, тобто як їй працювалося цього разу, окей?
Bring it to me, you the baddest, super freaky, gotta have it, be my drug, I gotta have it, big boss, been established, money on the table, grab it, better get yours, I'ma get mine, fashion be late, but I'm right on time, but I'm right on time. Who got the motion? We got the motion. Who got the motion? We got the motion. Who got the motion? Put 'em right on time. Put 'em right on time.
Оля, привіт. Знову. Оля, це друга твоя машина в нас, яку ти купила. Скажи, будь ласка, як ти працювала з цього разу? Чи швидко цього разу вдалося вибрати автомобіль?
Цього разу швидко вдалося вибрати автомобіль дуже. За 2 чи за 3 дні ми обрали автомобіль і прийняли рішення, і він вже
Я зніму, напевно, так і буде краще, тому що у нас тільки один мікрофон на двох. Ну, трошки. Скажи, будь ласка, скільки варіантів проторгували перед тим, як ти не пам'ятаєш?
це був перший.
Перший варіант, який ми торгували.
Перший та торгували.
Ну, супер. Я пам'ятаю, що це було buy now, тобто ми знайшли автомобіль після торгів, і от твій чоловік якби хотів саме такий великий автомобіль, конкретно Ford Explorer, наскільки я не помиляюсь, да? А чому ви вибрали такий великий автомобіль?
Для сімейних подорожей.
З чим для сімейних подорожей? Да? Я знаю, що в тебе є поповнення, да?
У нас маленька дитина.
Вітаю тебе з цим.
Так, як?
Він відповідає якби тому, що ви уявляли?
Так, я наскільки розумію, що так, він великий, він габаритний, він комфортний, я так думаю, буде в їзді.
Та, це американець, це корабель для траси, чи інакше називають. Як цього разу працювалося з менеджерами? Чи все гаразд було, були якісь зауваження, питання?
Ні, абсолютно не було, все добре.
Все добре.
Всі мої побажання були враховані одразу, і я задоволена.
Окей, супер. То дякуємо, що вибрали нас і цього разу. Очікуємо тебе знову, коли знову у вас поміняється побажання або захочете новий автомобіль. Дякуємо теж, що не забуваєте.
Дякую вам <laughs> за роботу.
Все, всім пока.